Це автор вітража нижньої станції фунікулера. Це теж він, тільки в 1964 році. Вітраж «Квіти України» є унікальною роботою, яка складається з 450 відтінків скла та 45 тисяч форм. Зліва направо ви бачите квіти весни, літа та осені. Вони всі різні і до того ж не імітують жодну природню квітку. Перед вами один із зразків, і саме з таких 45 тисяч елементів складається вітраж. В нижній частині вони мають товсту структуру і досягають 6 сантиметрів, а доходячи до хонки, вони потоншуються. Всі ці елементи протягом 5 місяців, стоячи над плитою, яка була розігріта до 900 градусів, заливав сам Микола Олександрович. З 7 ранку і до 6 вечора він з дружиною приходив на завод і працював над формами, пройшовши такі випробування, як 3000 бракованих форм, відсутність нормальної їжі та житла. Про все це ви можете прослухати в записаному з Миколою Олександровичем інтерв'ю. І що немало важливо, він читає всі коментарі під відео. Тому переходьте за QR-кодом та дивіться повну версію інтерв'ю. Його роботи пройшли випробування десятками років і їх бачили мільйони людей. Для попередніх поколінь митців зворотній зв'язок був великою рідкістю. І я рада, що змогла записати це інтерв'ю, щоб хоча б частково вибудувати місток між глядачем та митцем. Тому щиро запрошую до перегляду.